Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Так, потихеньку працюємо. <clears throat> Вчора зарізали порося, розпихнули, те все. Залишилось їх тут уже дву, дві свинки. Що я вам, вам... <clears throat> Вибачайте. <clears throat> Що я вам хочу сказати стосовно цих, як то кажуть, нашої помісі. Да? Дивіться, е, мамка їхня була, типа, щось десь, от, ну не типа, а батько її був Макстер триста четвертий. Проти правил я її залишив, покрив перший раз дюрком, тяжкий опорос, все це, десять штук вона відгодувала, да, у неї там тоді е, таз, тазові кістка та переламалась, не знаю, як вона називається, да. Е, і вийшло, що ми її лікували, лікували, ми її, звісно, то все одно дорізали та й все. Е, це з-під неї свинки, непогані, виход м'яса просто шикарний, е, я вам скажу, сала немає фактично. Отбивна, ну десь, я вам скажу, по ширині, як рука. Там просто, там, і хоча дивишся на вигляд, ну, не, ну откуда? Там дивишся, ну нещасне наче ж порося, не дуже ж такі вони. Вони якісь такі, вони не довгі, ну, а виход шикарний. Тому, кому потрібно, да, це я дюрка брав я, по-моєму, у мильцях. Да, оце у Жені я брав. Тому, кому потрібна спермодоза, беріть, замовляйте, їдьте, хто наші тут полтавські, у Жені тоді, ну зараз тоді був Дюрок, і Кантор, і П'єтрен. Тоді П'єтрена я останнім часом чув, що немає, наче. А Дюрок і Кантор був. То, в принципі, свині хороші виходять. Так. Зараз, сьогоднішнє відео зараз проведемо трішки огляд по птиці. Пару слів скажу, дивіться, наш бройлер. На даний момент йому, їм сьогодні три тижні. Ну, тобто ми суточний беремо добове цепля, да, і потихеньку їх підтягуємо. Що я хочу вам сказати? Дивіться, на наступний тиждень ми їх вже пропоїли від кокцидіозу, все, випойки наші вже всі. Залишилась одна випойка в місяць від глистів. І, в принципі, все. Але це якщо брати робити по схемі. Що я пропоную? Я пропоную е- бройлерам, тому що так як вони дуже інтенсивно набирають вагу, і виробники комбікормів, да, вони все ж таки економлять трохи. Економлять вони, я думаю, на крейді, на кальцію, на трикальцію, тому що птиця набирає вагу, але в неї починає в один період крутити лапи. Вони так роз'їжджаються по сторонах, вони, ну, капець. Тому я Що я рекомендую робити? Я рекомендую десь вже в місяць починати там раз у тиждень, <clears throat> не раз у тиждень, а то есть, тобто там це їх випоїли від глистів, і наступний день, наприклад, я їм у воду додаю борглюконат кальцію, для того, щоб у них були е, сильні кістки. І таким чином птиця буде сильна. От такі справи. Тому я це ну, рекомендую це робити, дійсно. Тому що коли е, перед цим побачив, як їх ото крути, я дуже, ну, як ми то птиці, ну, як держали для себе, так, а так же в цьому році трошки більше. Да? Тобто щось собі, щось дітям, <clears throat> нормальне м'ясо, да? Що продать, тим, тим паче ми їх зараз держимо, <clears throat> вибачайте, держимо зараз на комбікормі, тоді ми їх на кукурузку з макухою переведемо. Нормальне буде, гарне м'ясо буде. От такі справи. Тому, хто тримає <clears throat> птицю, зверніть на це увагу, що можна, вибачайте, опа, щас положено. Що можна таким чином трішки, як то кажуть, допомогти птиці, щоб в них були нормальні кістки. Так, поїхали. Це наші ж пітренчики французькі підростають. Потихеньку ми для них вже звільняємо місце. Так, ландрасики наші п'ятого нуль сьомого народжені. Нагадую, хто, хто перший раз дивиться наш канал, то тут дві свинки, яких ми будемо залишати собі пробувати на ремонтних. Це їм сьогодні восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, чотири місяці. Через два місяці ми їх <clears throat> провакцинуємо Ерісен Парво, проглистуємо уколом гарно і будемо відбирати. Так, поїхали далі. Це наші новорічні свині. Дивіться, який п'єтренчик. <clears throat> Це кантори. Також, дивіться, в цю спермодозу брав у Жені в Мильцях. Непогані свині, я вам скажу, дивіться, який кабанчик. І спина, яка оце тут буде отбивна, шикарна, повірте. Дивіться, який красавчик. Так. І тут теж ж їхні кантори з-під його кабанчика. Так, а сьогоднішнє відео я хочу, хотів би присвятити такій тематиці, як... Дивіться, тема сьогоднішнього відео більш все ж за все таке, що е, свого часу я зіткнувся з такою проблемою, як отьочка. Така погане захворювання. Е, купив поросят на тисячу доларів, десь плюс-мінус, получав зарплату, отклав там, щось наторгував, думаю, зараз як зароблю. Угу, заробив. Ви, ну, капець, коротше, видохли вони в мене всі благополучно. І тоді дякую, чесно, от реально, тоді так ми хорошо спілкувалися. Інколи, да, звісно, до нього було і важко дозвонитися, до Сереги Шелудька. Але він, чесно, отам старт дав мені, як то кажуть, да, і по знаннях, і підсоблював, і Підказував. Зараз я розумію, в нього, його взагалі до нього, напевно, важко дозвонитися, тому що людина дійсно там на розрив. Да? То на той момент він каже: Андрюха, не страдай херньою, возьми, каже, каже, ми раніше так само займалися, купляли. Ні, каже, це не то. Візьми, каже, якусь свинку свою остав, покрий, і без свиноматок не буде діла. Думаю, що робити? Ну, чесно, ну, в мене батьки не тримали ніколи. Я їх, ну, так же само до свиноматок я цей. І ото я тоді десь в дев'ятнадцятому році, чи в двадцятий вже, тоді в мене появилась перша свиноматка тут. Зараз покажу. І дивіться, оцей станочок я тоді покрив свинку. Я не покривав, точніше, тут, ну, так, лікар приїхав, один покрив, те все, да. Тоді я дійсно зрозумів, що свої свині є свої свині. Чому так? Тому що, е, дивіться, от ви, наприклад, купляєте поросят. І ви за цими своїми, ну, там купили п'ять штучок, там купили, там ще щось, да? І ви таким чином <clears throat> всіх отих бацил, всю оту, оту серед, оте середовище, яке там було, привозите до себе в господарство. Намішали оттуда, оттуда, оттуда. І тоді в десь якийсь прекрасний момент, незрозуміло звідки, прострелює щось таке, і ви просто в шокі. Тому, я ж кажу, дякую Серьогі, да, він каже, бери свою свиноматку, виводь, пробуй, пробуй, підливай, каже, <clears throat> підливай, каже, кров постійно, і буде в тебе нормально все. За допомогою чого я також, дивіться, ну реально тоді по грошей, щоб купити свиноматку якусь гарну, да, ну не було. Та й купити, в принципі, я навіть не знав, де б я їх би тут би десь би їхав. Це зараз, в принципі, десь щось, в принципі, розумію, що можна щось знайти путнє. <clears throat> Але теж, ну, і накладно було. Тому зараз, в принципі, я підливаю просто кров і пробую залишати своїх щось, да, для того, щоб були ну, ремонтні свинки свої. Ну, без своїх поросят, без своїх свиноматок дуже тяжко. Якщо ви, наприклад, проживаєте в селі, хочете щось заробити, то я б рекомендував би все ж таки тримати свиноматку. І робити, як би мовити, дивіться, у вас свиноматка навела, ви їх відгодували і заробили. Отут тоді буде дійсно, ви побачите результат вашої праці. По-іншому дуже тяжко. То що, ну, я ж кажу, я пробував і куплені поросята, і, і купляв, приїжджаєш, він прямо одне їх отлучає. Знову ж тут таке спірне питання, чи купляти вже відлучених Чи купляти е, з-під свиноматки. З-під свиноматки вони, типа, нібито раз стресунуть, то що ви їх переїхали. Коли ви купляєте їх відлучені, е, ніхто їх не триматиме для вас два тижні, щоб вони успокоїлись. Вам скажуть, що та відлучив, там, те, все, третє, десяте. Тоді ще один перевага того, що потрібна своя свиноматка. Е, приїжджаєш, п'єтрен, ну да, звісно, п'єтрен, ти що ж не бачиш, вони ж п'ятнисті. І, від, і тоді так дивишся, а воно зарізав, а там сало на ладошку, да? Та який же ж тут п'єтрен? Ну тут він і рядом не був. Але людина розказує, що там п'єтрен. Тому, а коли ви, у вас є своя свиноматка, ви вже замовляєте там чи спермодозу, чи е, кнура собі придбали, да? І ви вже бачите, що ви дійсно покрили там тим чи іншим кабанчиком, і ви вже розумієте, що вам очікувати від цих е, поросят, який в них буде потенціал росту і тому інше. І плюс у вас виходить як своє мікросередовище, у вас <clears throat> свині гуляють чисто в вашому господарстві. Все, ніхто до вас не заходить, це все є. Особливо дуже актуально в період А Ч С. Знову ж таки, да, зараз, ну чесно, стрьомно навіть щось е, десь їхати купляти. Тому що, ну, така ситуація, чи дійсно вона є, ця А Ч С? Да, щось є, тому що якісь же ж падіжі є. Вчора там в Полтаві по новостях читаю, що більше тисячі голів там знищили вже королі там, да? Ну, якось так, друзі. Тому дальше відео, в подальших відео ми розберемося стосовно, як правильно відбирати свиноматку. Ну, знову, як правильно, як це на мій погляд, да? На мій погляд такого, як то кажуть, Василя сільського, да? Я там не зоотехнік, я не ветлікар. Пробую і роблю. Якось так. От такі справи, друзі. Тому без своєї свиноматки погано в свиноводстві. Тому якщо ви дійсно хочете щось заробити і щоб у вас щось виходило, то виключно своя свиноматка. От такі справи. Добре, друзі. На цьому будемо відео завершувати. Пишіть коментарі. Всім всього найкращого.